Цей випуск – наше послання у майбутнє. Ми залишаємо його як капсулу часу. Якщо колись запитають, свідками яких подій ви були, у що перетворилося ваше життя, відповідь буде тут, у словах, у кадрах, у тремтінні голосу. Ці ночі. Сьогодні про ночі. Про будденність буде в наступних випусках. Ми звертаємось до себе майбутніх і до тих, хто хоче зрозуміти, що означало жити в ці часи. Це не прохання про співчуття, це пам'ять, це доказ, що ми існували, любили, працювали, саджали городи і водночас вчилися жити під тягарем страху і втрат. Коли хтось з нас надішле це відео своїм рідним, це буде не крик болю, а знак сили, свідчення того, що навіть у найтемніші дні ми залишилися. Нехай ці слова стануть мостом від нас до вас, до тих, хто житиме далі. Київські ночі. Щоразу думаєш, що вони будуть мирними і тихими. Але раптом у простір, наповнений світлом далеких зірок, врізається сирена. Її виття нагадує, що спокій у нашому місті – це лише ілюзія. За кілька хвилин над дахами проходить гул шахедів. Це не звук мотора, це звук загрози, що може стати смертю, руйнуванням, втратою. У ці хвилини більшість киян молиться по-своєму. Хтось промовляє слова, хтось просто тримає близьких за руку, хтось мовчки дивиться у темне небо. Усе всередині стискається від страху, невизначеності. Не знаєш, куди прилетить, де буде пожежа, чи витримаєш ти і ці, і твої рідні у цю тяжку ніч.
Не одну. Ці ночі несуть страх, смерть, руйнування. Вони позначені сиренами, вибухами, тишею, яка інколи страшніша за будь-який звук. Ми живемо з усвідомленням, що завтра може бути зруйноване те, що будувалося роками. І попри це, кожен з нас прокидається зранку і намагається жити далі. Зорі залишаються на місці, та ми вже не дивимось на них, як раніше. Вони тепер свідки нашого випробування. Десь у темряві гуде. Шахед, ракета, балістика. Звук, наче розтинає душу, наближається, віддаляється, знову наближається. Кожен цей гул означає, що десь може впасти смерть, що чиїсь стіни, фотографії, книги, дитячі іграшки можуть перетворитися в попіл. І в цю хвилину молимося, хто словами, хто тишею, хто просто поглядом у небо. Ночі, які несуть руйнування, які забирають життя, залишають рани, змушують серце стискатись від невідомості. Але вони і відкривають правду. Ми навчилися жити між вибухами, навіть якщо тіло тремтить, а свідомість готує до наступної тривоги. Є ночі жаху, є ночі сну. І коли виходить поспати, прокидаючись вранці, ми варимо каву, пишемо блоги, фотографуємо, ділимося рецептами. Ми говоримо про життя не тому, що втомилися й стали байдужими, а тому, що це наш спосіб вижити. У буденних справах є цілюща сила. Вони відволікають, вони нагадують нам, що ми люди, а не лише жертви обставин. Творчість і рутина рятують, бо дозволяють нам проживати життя тут і зараз. Воно не зупиняється, воно все одно розгортається у кожному русі, у кожному подиху. У дітей дні народження, школа, університети, є свята. Як можна поставити це на паузу? Якщо хтось скаже «співаєте, тож не скигліть», то я відповім: а ми співаємо і не скиглимо.
Ще один.
Сонце торкається дахів, і якщо немає тривоги, у дворах чути дитячий сміх. Люди йдуть на роботу, відкриваються кав'ярні. Місто, яке щойно тримало подих у темряві, знову дихає, голосно, вперто, всупереч всьому, навіть битому склі у відрах, яке прибирають. П'ємо каву й говоримо про звичайні речі. Хтось поспішає, хтось розповідає про новий рецепт, хтось ділиться фотами квітника. Це виглядає майже буденно, але ця буденність – результат великої внутрішньої роботи. Бо після ночі, коли тіло не спало, коли мозок готувався до найгіршого, вдень ми змушуємо себе жити звичайно. Ми садимо помідори, купуємо хліб, жартуємо в чергах, пишемо блоги про життя. Ми не втікаємо від реальності, ми проживаємо. У цих простих справах прихована сила. Вони стають нашим захистом від напруги. Творчість, піклування про дім, розмова з друзями – це все нитки, якими ми зшиваємо той наш розірваний світ. Усвідомлення реальності. Як це стається? Воно не приходить миттєво, оце усвідомлення. Воно накопичується через дрібні повтори. Кожна тривога, кожне повідомлення про постраждалих, кожен вечір, коли світло миготить і не працює інтернет. Спочатку здається, що це тимчасово. Ось пройде, ось будемо жити як раніше. А потім помічаєш, що речі, які раніше здавалися важливими, відходять на задній план. Важливими стають вода, тепло, безпека близьких. Це усвідомлення має дві сторони. З одного боку, загострене відчуття цінності кожного дня. Це дивне і важливе ясне розуміння, що життя крихке. З іншого – ризик звикання. Ми починаємо терпіти речі, які раніше вважали нестерпними. Це не героїзм, це механізм виживання. Важливо про це говорити, бо звикання не означає байдужість, воно означає, що енергію треба берегти, щоб допомагати собі і іншим йти далі.
Чому новини – це не те саме, що життя? Для більшості людей, чи за кордоном, чи в далеких селах, залишається лише серією заголовків, картинок, коротких сюжетів. Вони бачать цифри, геополітичні аналізи, але не запах диму у квартирі чи голос дитячого садочка під час сирени. Це велика розривна прірва між знанням і відчуттям. Коли ми розповідаємо, важливо заповнювати цю прірву не через драматизацію, а через конкретику, маленькі деталі, які змінюють повсякденність. Так інші зможуть зрозуміти не лише факти, а й емпатію. Тож я хочу розповісти про це так, щоб ви, мої друзі за кордоном, мої родичі в далеких селах, відчули. Київські ночі – це не лише про новини, а трохи ближче до того, що ми переживаємо. І при цьому хочу залишити простір для правди, без театрального перебільшення, але й без охолодженої дистанції. Ніч, здавалося б, темрява, вікна, думки, плани на завтра, та інколи вона розривається не просто гучним звуком, а низкою явищ, які змінюють сенс кожного подиху. Сирени, вибухи, пожежі, виття на вулицях – це не сюжет фільму і не заголовок новин. Це та реальність, яка виходить нам у вікна, входить в тіло і залишається там довше, ніж би нам хотілося. Коли сирена починає звучати, весь ритм життя змінюється. Люди встають з ліжок, одягаються, перевіряють месенджери, дорогою до найбільш безпечного місця, підвалу, коридору чи іншого захищеного приміщення. Хтось тягне сумку з документами, хтось заспаних дітей, хтось мовчки запалює ліхтарик. Ніхто не панікує тому, що все під контролем, тому, що це вже звично, тому, що це рух, це спосіб залишитися живим. Вибухи – не просто звук, це вібрація в грудях, відчуття, що будівля на мить стає менш надійною. Це запах гару, що прилипає до волосся, одягу. Моє прохання просте. Перешліть це відео в знак вашої уваги, підтримки і солідарності тих, хто вам не байдужий. Ми тримаємося. Тримайтеся з нами і пам'ятайте, за кожною цифрою життя, історія, дім. Цю ніч, як і кожну іншу, ми збережемо у пам'яті, як свідчення того, що ми вистояли, що кияни вміли тримати серце відкритим навіть тоді, коли небо здавалося ворожим. Це парадокс виживання між надією і готовністю, між молитвою і напругою.
Мій блог про життя. І це його частина. І кожного дня, і кожної ночі ми сподіваємось, що далі буде.